Всі ми знаємо, що різати цибулю в процесі приготування не найприємніше заняття. Ми поділимося з вами простими способами, завдяки яким ви зможете почистити цибулю, не зронивши жодної сльозинки. Отож бо, ріжте цибулю поруч із киплячою водою, пар від якої здатний розсіювати сльозоточиві речовини. Крім того, ви можете спочатку нарізати цибулю на великі шматки, опустивши їх на кілька хвилин в киплячу воду, і після цього продовжити нарізати цибулю вже без сліз. Друга порада – наберіть води в рот і тримайте її до закінчення різання лука. Ці маніпуляції також перешкодять виділенню сліз. Також, поки ріжете цибулю, жуйте петрушку або жуйку. Цей спосіб окисляє речовини, які викликають сльози, і знешкоджують їх. Посипте обробну дошку сіллю, і сік, що виділяється при різанні цибулі, буде вбиратися сіллю. Переважно використовуйте велику сіль. Ну і наостанок, крім вище зазначених способів, обробну дошку можна натерти скибочкою лимона. Лимонний сік також нейтралізує сльозоточиву дію парів лука. Ну а тим, хто снідає, бажаємо смачного і обов'язково смачної кави. Каву обожнює багато людей, її незвичайний смак і аромат, однак тепер його полюблять ще й за те, що цей напій в холодному вигляді дієздатний і може підвищувати ваше лібідо. Про своє відкриття повідомили американські вчені. Дослідники влаштували експеримент за участю більш ніж 200 жінок і чоловіків віком від 26 до 47 років. Частина випробуваних мала проблеми із сексуальним збудженням. Ну от у процесі дослідження всі учасники експерименту регулярно в обід вживали чашку охолодженої кави. Як показали результати опитування, майже 70% представників сильної статі все-таки підвищили своє лібідо. Тому просто зараз я пропоную до вашої уваги найкращі рецепти холодної кави зранку. Що ж, зустрічайте нашу улюблену ранкову гостю, це Ірина Перегняк, експерт зі смачного харчування. Доброго ранку, Іринко.
Доброе утро.
Ну і дійсно, всі люди поділяються на два види. Ті, хто любить чай, і ті, хто любить каву. Я, чесно скажу, що відношусь до тих, що полюбляють каву. Але коли на дворі плюс 30 і навіть більше, начебто не можемо без цього напою. Але що робити?
Ну, как-то не сильно хочется, да, <laughs> горячего.
Так.
Значит, сегодня мы будем делать кофе по-гречески.
Угу.
Это кофе, который придумали случайно. Рецепт достаточно новый, который делается холодным. Почему он делается холодным, мы сейчас как бы узнаем. На одной из конференций один мужчина не нашел горячей воды, решил заколотить кофе, взбить его в шейкере. То есть нам для этого надо будет шейкер, кофе, сахар,
Угу. Ну, звичайний стік кави, так?
да, и сахара по вкусу уже это. И вода,
Угу.
причем холодная.
Ну, цей чоловік, безумовно, був грек, <laughs> якщо кава грецькою називається.
Ну, у них жарко, да, все-таки жарче, чем у нас. А это. Закрываем и взбиваем.
Угу. А якщо так сталося, що з якихось причин у нас немає дома шейкеру,
А мы сейчас будем потом взбивать молоко и расскажем, куда деваться, потому что шейкер у нас уже будет грязный.
<laughs>
В результате получили такой чудесный, вот такой чудесный напиток с пенкой, да, совершенно верно.
отримали пінку.
Можем оставить в шейкере, можем перелить в стакан, оно переливается и красиво с пенкой будет выглядеть.
Виглядає апетитно.
Так, есть.
Один вид холодної кави готовий. Дуже легко і просто.
Значит, да, второй вид этой же кофе мы будем делать так. Ингредиенты все те же самые. Ну, посмотрим, какая здесь пенка будет. И второй способ, который рекомендует, вещает интернет, которые не греки, да? <laughs>
Не греки придумали.
В общем-то, точно так же добавляем. Но будем взбивать не в шейкере, а обычным миксером.
Безпосередньо у склянці, так?
Я взяла сразу такой этот, чтобы можно было.
Угу. До речі, на роботі можна використовувати.
Опс.
Угу.
Стакан лучше брать по этим. В общем-то, у нас получится точно такая же пенка. Ну, стакан лучше взять повыше, да, мы убедились в этом. Я дома взбивала сначала по чуть-чуть, добавляла воды, тогда пенка получается более густая.
Угу. Але, в принципі, рецепт той самий, і от відповідь на моє запитання, якщо вдома немає шейкеру, але є міксер, можете таким чином отримати, добути грецьку каву.
Можно сделать точно так же. Дальше. Дальше мы с вами будем действовать по такому принципу. Будем делать кофе, любимый наши, да, которые у нас латте любят подавать нам в кафешках, но не всегда дома есть возможность, да, у нас нет, не у всех кофемашины, которая нам бы взбила молоко.
На жаль.
Значит, для этих целей мы возьмем обычный френч-пресс, молоко
Угу.
Опять же, тот же самый интернет вещает, что хорошо взбивается очень пастеризированное молоко, то есть которое долго хранится. Но на опыте посмотрев и убедилась, что обычное молоко взбивается не хуже, чем
То не треба морочити голову.
то, которое обработали еще больше.
Угу.
И начинаем активно работать насосиком.
Збивати молоко. Угу. Слухайте, ну, вже пінка вже буквально опускається, так? До речі, знаєте, існує дуже багато міфів і легенд про каву, і що просто зараз я хочу зруйнувати один із них. Подейкують, що каву ні в якому разі не можна пити на ніч, бо тоді не заснете. Так от, молекули кофеїну починають розщеплюватися у вашому організмі вже через 10-15 хвилин після споживання кави, і вже через годину перестають діяти на людину. Ну, а те, що після чашки кави хтось там не може заснути, це просто психологічне самонавіювання. Отак.
В общем-то, смотрим, у нас получилась здесь красивая пенка, которую мы можем соединить с кофе.
І отримати лате, улюблений напій більшості українців.
Значит, смотрим, чем меньше молока остается, тем потом легче взбить уже более объемную пенку.
Угу. І отримаємо ще більше пінки. <laughs>
Для любителей пенки получаем еще больше пенки.
До речі, кава це ще ж і красиво виглядає. Ви зараз на своїх екранах бачите і вже хочете спробувати цей напій. І от письменник Віктор Гюго використовував каву як фарбу для своїх картин. Художник Сальвадор Далі бачив естетичну красу у проливанні каву на сорочку. Ну, так подобалось йому. Ну, а от письменниця Жорж Санд вважала, що найкраще готує каву її друг-композитор Фредерік Шопен.
В общем-то, и у нас остался последний способ.
Угу.
В бутылке оставляем молока ровно, как бы, ну, наверное, это 1/5 часть бутылки. И начинаем активно, как шейкером, работать. А быстрее, чем даже насосом, молоко взбьется и пенка будет более густая. То есть смотрим, у нас уже молоко увеличилось насколько, да?
Угу.
Более лучше взбивается молоко, которое более теплое и с большей жирностью.
Ну, до речі, Іра так нагадала мені, що, в принципі, в арабських країнах вживали раніше каву Часто замість вина, тому що релігія забороняла вживати вино, але не забороняла вживати цей божественний напій, а от енергетичний він був не менше за алкогольні напої. І тому араби навіть запевняли, придумали таку рекламу цього напою. Той, хто п'є каву, обов'язково потрапить в рай. Знаєте, було дуже дієво. <laughs> Так, готово, так?
В общем-то, наши напитки готовы к тому, что этот точно так же можно сделать и детский коктейль взбить в нашем, получается, как мы привыкли называть, заварники. Изначально он был вообще придуман именно для заваривания кофе и для кофе латте. В принципе, вариант заваренного кофе так гораздо лучше, потому что он более нежный, не настолько насыщенный вкус кофе получается, больше насыщенный вкус молока.
Давайте спробуємо.
Давайте. <laughs>
Це таки цікаво, що вийшло. Смачно. <laughs> Всі так затамували подих, і я. Чесно, смачно, нічим не відрізняється від хорошого, такого якісного лате, яке ми замовляємо у кафе чи ресторанах. До речі, долучайтеся до відзначення Дня кави. Сьогодні його відзначають у Коста-Ріці, 19 жовтня його будуть відзначати в Ірландії, а 1 листопада у Японії. Тому не пропускайте жодні свята, їх так мало в нашому житті. Давайте їх влаштовувати разом із нами. У нас вийшло дуже багато кави, враховуючи, що було використано всього там 3 стіка кави, відповідно, пів пляшки молока, але отака продукція вийшла. Найбільшою чашкою кави була чашка, яку представили у Лас-Вегасі 15 жовтня ще у 2010 році. Вона була об'ємом 7608 літрів, ви зараз бачите і на своїх екранах, що дорівнювало 32 160 звичайним чашечкам кави. У нас на виході 3 і смакуватимемо всією творчою групою просто зараз. Спасибі, Іринка, за те, що завітала до нас зранку.
Пожалуйста.
Вона, звичайно, сьогодні літня, відчувається ж такий настрій. Іра вже у відпустці, з чим вас і вітаємо.
<laughs> Сегодня первый день, да.
<laughs> Так, ну нехай вона буде яскравою, насиченою, приємними враженнями.
Спасибо большое.
Бажаємо удачі, і я думаю, що навзаєм побажання будуть і від вас сьогодні.
Желаю всем хорошего отдыха, кто уже в отпуске, наслаждаться им, кто еще работает, не унывать, впереди, значит, отдых. У кого-то он уже идет, да, в процессе, у кого-то только впереди. То есть всем всего хорошего, любите друг друга, наслаждайтесь с утра кофе, делайте друг другу приятное.
Насолоджуйтесь один одним, врешті-решт, так? Ну, а Іринка ще пообіцяла, що не відпочиватиме, а працюватиме разом із нами по п'ятницям, <laughs> готуватиме нам.